Кра, кра, кра! Ялиночка в гості до діток прийшла і з собою казочку зимову принесла. Чш. Затихніть на хвилинку. Чуєте? Дзвенять крижинки, чарівна музика лунає, до нас хтось поспішає. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. До вас на свято поспішав, через ліс я крокував. Зі мною біда приключилась, морквинка моя загубилась. Як же я тепер піду на новорічну ялинку свято зустрічати? Не засмучуйся, сніговичку! Ми із звірятами допоможемо тобі. Треба нам вирушати до лісу та гарненько там усе обшукати. Швиденько у подорож потяг сідаймо та до лісу вирушаймо. А що ви тут робите? Я ніс загубив, шукаю його. Не засмучуйся, я подарую тобі носика. Ось, тримай. Сніговик, часу не гай, швидше носик приміряй. Дякую тобі, лисичко, але цей носик мені не підходить. Ну що ж, вирушаємо далі. І я з вами, можна? Поїхали!
А що ви тут робите? Я ніс загубив, шукаю його. А ми йому допомагаємо. Не засмучуйся, сніговичок. Ось тобі носик. Сніговичок, часу не гай, швидше носик приміряй. Дякую тобі, білочко, але цей носик мені не підходить. Не засмучуйтесь, їдемо шукати далі. А що ви тут робите? Я носика загубив, шукаю його, а звірята мені допомагають. Не засмучуйся, сніговичок, ось тобі носик. Сніговичок, часу не гай, швидше носик приміряй. Дякую тобі, ведмедю, але цей носик мені не підходить. Не засмучуйтесь, їдемо далі.
Ніжно даже я.
А що ви тут робите? Я носика загубив, шукаю його, а звірята мені допомагають. Зайчику, ти у лісі проживаєш, усе на світі знаєш. Чи не зустрічав ти десь на доріжці носик сніговичка?
Я по лісу йшов і морквинку знайшов. Сніговичок, часу не гай, швидше носик приміряй. Який носик дуже гарний, не втрачали часу марно. Носик мій ви відшукали і мені подарували. В потяг швидко всі сідаймо, до ялинки вирушаймо. Приїхали! Ось ялиночка гарненька, зелененька, чепурненька. На такім веселім святі будем разом танцювати.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.